Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні смажені пончики. По собівартості ці пончики виходять дуже дешевими і також вони ще й пісні. Напередодні Різдва цей рецепт саме те, що потрібно. Тому почнемо готувати. В теплу воду додаємо сухі дріжджі, їх також можна замінити на живі, додаємо цукор та все добре перемішуємо. Тепер сюди додаємо половину просіяного борошна і ще раз все добре перемішуємо. Нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки. Далі додаємо другу половину борошна і звичайну олію без запаху та замішуємо тісто. Бажано борошна більше, ніж вказано в рецепті, не додавати, щоб не забити тісто. Ось таке приблизно тісто виходить, воно трішки липне ще до рук, але немає нічого страшного. Накриваємо його харчовою плівкою або рушничком і залишаємо в теплому місці приблизно на годинку. Коли тісто відстоялося, підросло приблизно в 2 рази, присипаємо робочу поверхню просіяним борошном, викладаємо тісто і розкатуємо в пласт товщиною приблизно 5 мм. Далі беремо круглу вирубку або звичайний стакан діаметром приблизно 8 см і вирізаємо кружечки. Залишки тіста збираємо, обминаємо, потім далі розкатуємо. І тепер на кожен кружечок викладаємо начинку. У мене пиріжки будуть із чорничним джемом та із маком. Начинка може бути на ваш смак. Те, що ви любите, те і додавайте. Викладаємо в серединку начинку і завертаємо його ось такий пончик. Добре защіплюємо всі краї. Коли сформували всі пончики, будемо їх обсмажувати. Обсмажуємо пончики в добре розігрітій олії. Олії повинно бути багато, щоб вона покривала приблизно весь пончик. Обсмажуємо на середньому вогні. Смажаться вони дуже швидко, приблизно 3-4 хвилинки. І, звичайно, не забувайте їх перевертати, хоча пончики добре самі крутяться в олії, але, як бачите, в мене вони щось не сильно були слухняні і не хотіли перевертатися, тому їм потрібно допомагати. Готові пончики виймаємо на тарілку, застелену паперовим рушничком, щоб вона вібрала зайву олію, після чого перекладаємо на тарілку, на якій будемо подавати.
Готові пончики за бажанням також можна посипати зверху цукровою пудрою або в ній їх обваляти. І все, подаємо пончики до столу. Пончики виходять дуже смачні, м'якенькі. Обов'язково спробуйте їх приготувати. І як бачите, готуються вони із самих простих та доступних інгредієнтів. Усім смачного та до нових рецептів!